Звичайно, я зовсім не розумію, як можна там сидіти, навіть стареньким людям. Я розумію, що домівку складно покинути, але ну, е, життя важ- важливіше. Головне, щоб було куди їх селити і куди переміщати, це також немаловажно.
Якщо люди не хочуть, примусово, вважаєте, теж потрібно, так?
Ну, мені кажеться, краще б остатися, залишитися живим, чим залишитися з землею, з хазяйством і всім іншим.
Тут така двояка <laughs> позиція для, навірно, більш похилих людей. Це дуже великий стрес покинуть все, що вони за роки нажили, надбали. Ну а це все-таки життя в другому, це, ну, врятувати своє життя. Тобто тут і однозначної думки у мене немає. Я сама іноді задумуюсь, як би там я поступила, ну, якби була там більш людиною похилого віку, так сказати, як вони говорять, що корінням приросли до рідної землі, і їм дуже це важко. Але, але треба, я думаю, що якщо чи треба, чи не треба, то треба примусово заради їхнього ж життя. Все-таки життя – це найдорожче, що, що в нас всіх є.
Звісно, так необхідно. Прилетіть же ж може.
А якщо люди не хочуть?
Ну, це їхній вибір, але як ви їх примусово? Ну, дітей, а примусово ви ж не будете за руки тягнути. Треба, звісно, просто треба убіждати людей. Якось уговарювати, не знаю як. Ну, не дай Бог, на собі не коснулася, не дай Бог. Треба, я вважаю, що треба.
Тому що там же дуже, дуже гучно і дуже небезпечно. Так що я розумію, що треба виселяти.
Навіть примусово?
Навіть примусово, навіть примусово, та що діти. Якщо такі вже, як я, то може їх і не треба, а примусово виселять з дітьми.
Звичайно. Ну, а якщо там йдуть е, бойові дії, як їм там знаходитись, якщо розрушаються їхні дома, куди їм діватися? Треба евакуюватись. Якщо дім цілий, то в принципі, ну це більше пенсіонери залишаються, а з дітьми молоді люди виїжджають. А ті, що старше шістдесяти, вони не можуть покинути <laughs> свій дім.
Думаю, що кожен э, хозяин своей жизни и должен он ее сам решить. Нужно ему выселять, ну, вообще желательно. Потому что жизнь одна, и неизвестно, как она повернется. Сегодня живой, а завтра.
І до примусової евакуації як ставитеся?
Ну, тут у мене мнение моє расходится со мной. <clears throat> С одной, с одной стороны, э, это необходимо, а с другой стороны, ну, человек, который уже далеко в возрасте, есть которые люди, им некуда поехать.
Яка ваша думка?
Потрібно.
А чому так думаєте?
Ну, а як вони під бомбіжками будуть жити?
А якщо люди не хочуть, примусово теж вважаєте потрібно?
Ну, це їхні справи.
Пусть остаются, они сами за себя отвечают. Как говорится, каждый человек за себя. Если некуда ехать ему, он останется и не хочет никуда уезжать. Вы же поймите, но если пожилому человеку в возрасте такой, как я, так куда ехать мне? Вот и они остаются, пусть остаются.
Я думаю, потрібно запитувати м, у людей, які живуть, їхню думку. Якщо вони хочуть остатися, пускай остаються.
Думаю, що потрібно. Чому так думаєте? Ну, бо там небезпечно.
І навіть примусово, якщо люди не хочуть.
Ну, якщо це дітей стосується, то думаю, що так.
Ну, напевно, треба, що ж робити як. Нема чим захистити ту територію. Так?
І навіть якщо люди не хочуть, то примусово теж.
Ну, звісно, як же.
Звичайно. Думаю, так.
А якщо люди не хочуть, примусово теж?
Та ні, ну примусово ні. <laughs> Як же ж за- заставляти?
Звісно, люди повинні бути в безпеці.